Це ютуб-канал «Україна на часі» з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Гарріс заявила, що буде рішуче підтримувати Україну та союзників по НАТО в разі перемоги на виборах. Це перша заява демократки щодо України після зняття Байденом своєї кандидатури. Жителів Рильська на Курщині закликали евакуюватися, поки є можливість. Радник голови Курської області Альохін закликав росіян не чекати до останнього, як Суджа, Коренєво, Глушково. Станом на 2023 рік населення міста Рильськ складало 15 тисяч осіб. Після пожежі в Пролетарську росіяни почали розпродаж нафтобаз, російські ЗМІ. Журналісти знайшли одразу 4 пропозиції в області, включаючи і НПЗ. Ці оголошення почали з'являтися після атаки безпілотників на Ростовську область, внаслідок якої постраждала нафтобаза в Пролетарську, котра досі горить. Також з'явилася інформація, що ЗСУ знову атакували палаючу нафтобазу. Українські дронові атаки СБУ можуть змусити Росію забрати літаки і ППО подалі від фронту. Зі збитками, яких зазнають авіабази окупантів зараз, Росія у довгостроковій перспективі змиритися не зможе, адже це створить серйозні труднощі для їхніх ВПС. Після атак Росія вже перемістила частину винищувачів та штурмовиків на бази, що знаходяться подалі від України. Це призвело до зменшення кількості авіабомбових ударів по прифронтовим містам. Вогонь на нафтобазі у Пролетарську перекинувся на цистерни з газом. Русня заявила, що літаки в ангарах аеродрому Маринівка були неробочими, тому по них і прилетіло. Звісно, логічно ставити неробочі борти в захисні ангари, хай там як, а вони вже точно не полетять.
Так как тут впервые прилетело по аэродрому с какими-никакими, но укрытиями, можно сделать некоторые рабочие выводы. Сразу подскажу, что все самолеты, способные взлететь, улетели до атаки. Разумеется, возникает вопрос, почему так много нелетающих бортов на аэродроме полка, который совсем недавно перевооружен на нулячие Су-34. Ответ понятен. Нет запчастей, нет двигателей, нет блоков. Почему их нет? Вопрос не по окладу.
Зеленський зустрівся з Моді. Прем'єр Індії відвідав Національний музей історії України у Другій світовій, який поповнюється експозиціями, присвяченими повномасштабній війні Росії проти України.
Україна відновлює експорт електроенергії «Укренерго». Як пояснили в компанії, через спад спеки, зниження споживання та вихід з ремонту ще одного атомного енергоблоку в українській мережі можливий профіцит потужності. Щоб подолати профіцит, є два шляхи – обмеження генерації СЕС або відновлення експорту електроенергії. Експорт буде відбуватись виключно в період профіциту. У періоди максимального споживання, коли потужності в енергосистемі недостатньо, експорт здійснюватися не буде. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал «Україна на часі» та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.